Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте вересня, чудова погода, сонечко, п'ятнадцять градусів тепла. І ми вирішили покататися на великах. У мене є ровер, ось він ззаду їде. А ріточки ми візьмемо в прокат. Зараз ми прямуємо в район Оболоні. Там біля метро Мінська, я згадав, був велопрокат. Хочемо взяти ровера для Ріточки. І напрямок наш буде в Пущу-Водицю. Вздовж трамвайної колії, лісочком, а там далі буде видно. От така чудова погода сьогодні. Це ми проїжджаємо район Троєщина. Сьогодні в мене особистий водій, і я можу спокійно пити воду. Приїхали, а велопрокат закритий. Їдемо в друге місце. Майже чотирнадцята година дня, а ми тільки рушаємо в нашу невеличку подорож до Пущі Водиці. Зараз покажу, які ровери взяли. Ну, це мій. А ось такий знайшли в прокаті для Ріточки. п'ятсот гривень чи день, чи доба, я так і не зрозумів. Ну, до вечора нам можна кататися. До речі, хотів у знайомого ровера взяти, але він зажав. Ми зараз на Оболоні і нам хочеться їсти. <laughs> Ще не почали їхати, а хочеться їсти. Проїхали три кілометри, зупинились на заправці, маленький перекурчик. До площі Шевченко нам залишилось десь кілометр, там плануємо щось перекусити. До речі, я не знаю, як одягатись в таку погоду, зовсім не знаю. Тому ми взяли сумки, всякої одежі туди напхали. Будемо проводити експерименти. Бо як стою, мені зараз жарко, їду холодно. Незрозуміло поки що. Це я придбав отакий чулочок. І, як виявилось, дуже гарна річ. Втричі склав її і вже в ухі не дує. Це ж треба. Ріта побачила якусь красну курточку, вже побігла куплять. Що, не купила?
Тісновато.
Тісновата, як завжди. Потратила наш час, витрахала мозги продавцю і не купила. Молодець. Ось така велодоріжка. Це після площі Шевченко. І зараз тут якийсь заклад повинен бути. Але ж нам потрібно виїхати на трамвайні колії. Ось такий заклад. Але хтось тут гуляє, весілля, зайнято. Заїхали ми ще в один заклад. Але тут теж все забито. Народ відпочива, неділя. Повернулись на площу Шевченка. Зараз будемо їсти смачну шаурму по-ліванськи.
Що цікаво, тут наче і скверик такий, але ніде сісти, нема лавочок зовсім. Нашли отакі стульчики. І срач. Срач. Ну, дуже неприємно тут. Зараз буде дегустація. Ріточка, а що ти наробила? Тримай. Сіла своєю дупочкою на стол. Ай-яй-я.
На стіл.
Отака немаленька, сто гривень коштує. Зараз будемо смакувати. Е, смак шаурми залежить від того, наскільки ти проголодався. Мені вона дуже смачна. Ріточка каже, <laughs> не відчуває м'яса.
Да. Одні овочі.
Ось злетілись любителі шаурми. Оце тож теж неприємно. Їси, а вони в рот лізуть. Ми підкріпилися. До речі, шаурма отстой. Ріта каже, двійка по десятибальній системі. М'ясо попалося аж в кінці. До речі, я її тут до війни смакував і не раз. І вона подобалась мені. А зараз вже не подобається, бо я склав для себе свій топчик по шаурмі, і ця навіть в десятку не попаде. Так як і хотіли, ми вздовж трамвайної колії їдемо в Пущу-Водицю. Зустрілася на дорозі мама собака. Привіт! І ми, як виявилось, трохи не туди поїхали. Розпитали, тут люди ходять. Треба або якоюсь стежкою вліво нам, або вертатись. Виїхали ми на ту стежку, куди потрібно. Нам так пояснили, отут зліва треба їхати. Ось така стежка. А праворуч трамвайні колії. А там десь позаду їде черепашка Ріточка. Я їй не дозволяю себе обганяти.
Ну, вона вирішила не слухати Тараса.
Ага, яка грамотна. І тут багато велосипедистів. Ми проїхали метрів, може, двісті-триста, і вже нам багато їх зустрілося. Мені стало дуже цікаво, як зветься оце дерево. Воно наче сосна, але зовсім не сосна, бо дуже рівнесенький ствол і дуже високе, і великий діаметр. Зараз побачимо ми трамвайчик.
Дуже багато задоволення їхати по такому лісу. Так як Ріточка їде попереду, в неї завдання знайти якесь гарне місце і хвилинки три ми там відпочинемо. Ріточка впоралась з завданням, знайшла нам таку галявинку. Ми зараз тут відпочинемо трохи і поїдемо далі. Спортсмени побігли, а трамвай, здається, часто ходить тут. Тут зупиночка, мабуть. Вийшло сонечко і стало жарко. Зовсім нам не зрозуміло, як нам надягатися в таку пору. Ну, я думаю, що в майбутньому я придбаю правильний велоодяг і ця проблема вирішиться. Ось такий маршрут здоров'я, але хтось розмалював. Їхали і натрапили на такий вагон-ресторан у лісі стоїть. Нарешті ми виїхали з лісу і зараз поїдемо по асфальтированій дорозі. Ми прямуємо до парку. Як їдемо по лісу, Ріточка обганяє мене, а по трасі щось боїться. Я оце щось задумався. Пуща-Водиця, це ж вже, мабуть, не Київ, це вже якесь окреме чи село, чи це дачі так називаються. Треба буде заглянути до інтернету. Ріточка мене наздоганяє. Як самопочуття?
Супер!
Ми вже шістнадцять кілометрів проїхали. Ріточка, мабуть, втомилась, да? Заїхали в такий цікавий парк. До речі, людей багато. Бі- біля парку багато автівок. Це люди з міста приїжджають сюди, щоб погуляти. Така водойма по праву руку. Гарненько тут. Знайшли таку гарну галявину. Ми тут теж відпочинемо. Мій коник. І Ріточка вже єлі дише, да?
Вже спать.
Майже човник тут є. Отакі гарні собаки слухняні. Просто слухняні поплили. О, молодець. Тут є такі красиві місточки. Один. І он через річку другий.
Знайшли таку прикольну кав'ярню. Зараз поп'ємо кави. Отут. І поїдемо. Поки Ритуля п'є каву, я зараз виясню, що таке Пуща-Водиця. Виявилося, що Пуща-Водиця – це Київ. Це історична місцевість та кліматичний курорт у північно-західній частині Оболонського району. Вирішив і я кави попити. Ти чого грустна?
Сумно.
Чого тобі сумно?
Час швидко пройшов. Думала, це покатушки цілий день, а воно вже треба повертатися на Київ.
<laughs> Сумно. Проїхали ми двадцять кілометрів за сьогодні. І залишилось нам десь чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів їхати. Ріточка втомилась. Без привички. П'ята точка, каже, болить. Я це колись проходив. Ну, а мені хоч би хни, це для мене вже не відстань. Їхали ми, їхали, і Ріточка змерзла. Каже, доставай перчаточки і доставай велошорти, бо натерла. О, о, нічого собі, оце танцор. Зараз побачимо, як тобі буде комфортно їхати в цих трусах чи ні. Це ми їдемо по кільцевій дорозі до площі Шевченка. Що приємно, що у нас спусків більш, ніж підйомів. Майже до самої площі спуск. І що ще приємно, що є така полоса окрема, де комфортно двигатись велосипедистам. Залишилось нам одинадцять кілометрів, і шість з них це по кільцевій дорозі вниз. Зупинилися попити водички. Ріточка натомилась.
Звичайно.
А чого ти натомилась?
Бо без привички.
Без привички.
Да.
Вже темніє. Але тут велодоріжечка. І у нас мало часу, двадцять хвилин нам залишилось. У дев'ятнадцятій годині треба здати ровера. Ну, сподіваюсь, встигнемо. В'їжджаємо до велопрокату. І ми вспіли Хвилина в хвилину. дев'ятнадцята тридцять на годиннику. Ми вже їдемо додому. Як тобі сьогоднішні велопокатушечки?
Дуже сподобалося, в захваті, але дуже фізично втомилася.
Будемо тренуватися. Для цього треба свій ровер мати і бажання. І, до речі, Ріта проїхала сьогодні більш усього за свою кар'єру. тридцять п'ять кілометрів, щоб ти понімала.
Да.
Всім до побачення. Дякую за перегляди.